Доброго ранку, малята! До мене сьогодні завітала чарівниця осінь і подарувала кошик. Давайте з вами подивимось, що там в нашому кошику. Перчик, помідори, огірки, капусточка, чесночок, редиска. Так, а як це можна назвати одним словом? Овочі. Дітки, а де ростуть овочі? На городі. А які ще овочі ви знаєте? Молодці! Давайте з вами засолимо помідори і огірки у баночку, зробимо заготовки на зиму. Але спочатку роздивимося наші овочі. Які овочі мають круглу форму? Так, помідор. А який овоч має довгасту форму? Так, огірок. Якого кольору помідор? Червоного. А якого кольору огірок? Зеленого. Так. А зараз давайте розімнемо наші пальчики і будемо малювати.
Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Давайте.
Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, своїм діткам підготуватися до малювання. Для малювання нам знадобиться склянка з водою, пензлик, трафарет баночки, серветка, зелена і червона фарба. Для штампування нам знадобиться картоплинка та кришечка від пляшки.
Урожай хороший в полі, виросло всього доволі, є й морква, й буряки, помідори і огірки. І у нас також в баночці є і помідори, і огірки. А на цьому все. До скорих зустрічей! До побачення!